Мати можливість ні зігрітись, ні зготувати їсти. І сьогодні тут одна надія на свідомих людей, на депутатів обласної ради. Всеукраїнське об'єднання «Свобода» вимагає негайно від уряду, Кабінету міністрів, президента вжити всіх необхідних заходів для того, щоб ці злочинні тарифи були відмінені. Сьогоднішня акція є попереджувальною. Ми попереджуємо отих чиновників, які бездумно знущаються над українців, вивертаючи їхні кишені, що якщо вони не спиняться, не схаменуться, то завтра тут під стінами будуть тисячі.
Україні! Як вже сказав наш побратим Юрій Кравчук, сьогодні наша акція попереджувальна. Адже всі ми бачили, які почали приходити нам рахунки, які рахунки будуть приходити восени. На мінімальну зарплату чи на мінімальну пенсію просто неможливо заплатити рахунки за газ, за світло чи за тепло в містах. Те, що вони кажуть, що будуть отримувати ті, хто не в змозі заплатити, будуть отримувати субсидії, ну, це парадокс. Як може в країні вісімдесят відсотків населення країни бути на субсидіях? Дайте людям можливість заробляти, дайте їм нормальні зарплати, пенсії, і тоді можна говорити про якесь підвищення, але підвищення планове, щоб люди могли запланувати собі. Цього року він, чи наступного року він починає утепляти своє приміщення, починає економити, ставити нові батареї, нові лампочки, світильники. Але це має все плануватися. Має бути державна програма підтримки цих всіх заходів. Держава має надавати пільгові кредити, які будуть навіть потім списуватися до п'ятдесяти відсотків. Хлопці воюють на Сході, захищають нас проти зовнішнього ворога, а ми маємо тут боротися з внутрішнім ворогом. А, адже всі ці дії таке враження, що роблять навмисно, навмисно, щоб розбурхати народ, як знищується наша держава, як народ український доводиться до зубожіння. Ми будемо боротися.
Слава Україні!
Я думаю, що вже всі зібралися і можемо офіційно розпочинати нашу акцію протесту. І як зазвичай, всі заходи, які ми проводимо, розпочинаємо з нашого українського славня. Ще до слова запрошую депутата Хмельницької обласної ради Юрія Смаля.
Слава нації!
Смерть ворогам!
Шановні друзі, шановні побратими, шановні подоляни! Зараз ми знаходимося на цьому майдані, чергове на Майдані. І ми на цей майдан приходимо після Революції Гідності тільки заради того, щоб чи провести в останню путь героїв, які загинули на сході України під час Революції Гідності. І для того, щоб захистити свої права. Чи на то ми сподівалися, коли виходили сюди всі разом, всією громадою Хмельницької області? Я сподіваюся і впевнений, що ні. Ми приходили сюди, щоб ми жили гідно на своїй Богом даній землі. А насправді що відбувається? Чи відбулося покращення для підприємців малих, які працюють в нас в Хмельницькому? Не відбулося. Тиснуть податками. Чи відбулося покращення для тих людей, які навчають наших дітей і надають медичну допомогу? Не відбулося. Не від- Чи відбулася свобода, якої ми так домагалися? Не відбулося. Знов, знов ті самі договорняки, знову ті самі підкулуарні ігрища, знову те саме пригноблення економічно, в першу чергу, українського народу і нашої держави.